У Луцьку з'явиться інклюзивно-ресурсний центр для діток з особливими потребами в навчанні. Комунальний заклад функціонуватиме на першому поверсі будинку вчителя.
Є така вимога протягом двох місяців створити інклюзивно-ресурсний центр шляхом реорганізації міських медико-психолого-педагогічних консультацій. Відповідно до вимог закону, е, пройшовши ряд консультаційних нарад, ми пропонуємо на ваш розгляд статут цього навчального закладу. Е, Хочу сказати, що він пройшов погодження на виконавчому комітеті е, міської ради п'ятнадцятого листопада цього року.
Навіть не розглядаючи, проголосували депутати і за виділення п'ятьох мільйонів гривень на Луцькводоканал. Обговорили міські обранці і бюджетні залишки. Відтак, в основному кошти перерозподілили на соціальну службу, на виплату житлово-комунальних пільг та освітні заклади.
Пропонується е, залишок освітньої субвенції в сумі сто вісімдесят тисяч е, спрямувати на гімназію е, номер чотири, Н В К номер сім на встановлення вікон і на е, Н В К номер двадцять шість на дообладнання, е, налаштування системи пожежної сигналізації.
Підтримали депутати і створення нового управління з питань праці. Керівник відділу охорони праці Володимир Чепурний пояснив, що це необхідно зробити через децентралізацію і передачу на органи місцевого самоврядування додаткових функцій. Зокрема, це стосується накладання штрафів за порушення трудового законодавства. Проте не всі депутати підтримують такі нововведення.
Звісно, я вважаю, що це лишнє, контролюючі органи хочуть створити, щоб контролювати від того, де заробітна плата. У нас на сьогоднішній день вистачає тих контролюючих органів, а це додаткові витрати. Якщо є десь в когось якась підозра, ну є до кого, ну, як, мав би перевірку провести і звернутися, і в нас на всі звернення всі реагують, вся податкова. І не тільки податкова, і міліція, і в нас і муніципали є. Для того, щоб знайти якусь там роботу, ну, для цього в нас є, опять же, Державна служба, центр зайнятості.
Після перерви депутати затвердили й інші міські програми на наступні роки, виділили більше чотирьох мільйонів на тридцять нових тролейбусів і розглянули ряд земельних питань. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.